Вітаю вас, дорогенькі мої! Пропоную вам такі смачні пиріжки, дуже смачні, з картоплею, з печінкою, такі, як ми любимо, наші, українські, спечені у Запоріжжі. Дуже класні. Починаю з начинки. Картопля вже кипить, пательня розігрілась, кладу печінку. Це вона в мене з яловичини. Чогось я свинячу, я, ну, не знаю, вона мені гірка. Зараз оці дві цибульки поріжу, посолила за смаком, перчику за смаком, все, прикрию кришечкою, і хай воно так трошки протушкується, а тоді відкрию, щоб оця вся жидкость випарувалася. І все, картопля звариться, перекрутю печінку, додам у картоплю, і начинка хай остиває, а сама буду тісто робити. Все вже ось посмажилося, ще картопля і все. Беру молоко, можна його на половину молока, води, додаю цукор, додаю сухі дріжджі. І хай воно так хвилиночок 5 постоє. Борошно вже просіяне в мене. Я зважила все, тоді напишу вам. І починаю ложкою замішувати тісто. Тісто це дуже легко замішувати, дуже і швидко, і легко, і підходить воно швидко. Додаю тепер сіль. Бачите, не зразу, а отак таку кашку як зробила, тоді сіль додаю. Все вже ложкою невдобно мені, додаю олію. Але борошно я ще буду додавати. Це на цьому етапі я додаю олію. От тепер все вже борошно висипаю.
Це так, тісто хвилиночок 5. Помісіть, змащуйте стіл, руки олією, щоб не забивати борошном. Щоб пиріжки були такі пухкенькі. Це я трошки борошна додала. І от знаєте, кому важко, ну от, хто може не ділав так вообще тісто, раджу, щоб вам було легше вимісити його, візьміть оце на цьому етапі, не місіть, а от отбийте одну хвилиночку. Так, на одну сторону, на другу. Отбийте, і тоді воно так легко вимішується. Все, тісто в мене вимішане, м'якеньке. Кладу його в тарілку, як завжди, олією, бо пристане ця плівка. Все, накриваю в тепле місто, воно швидко підійде. Ой Боже, тісто у мене вже вилазе, а я все гав ловлю. Так, тісто класне, м'яке, пухкеньке. Так, тепер уже все. Працюю на столі, олією, стіл, руки і вперед. Не буду брати віси, уже так на глаз, бо втомилася. Як там один більший, другий менший, це не страшно. Дівчата, я робила це тісто на 1,5 порції. Вам напишу на одну порцію. Бо мені треба і тому, і тому дати. У мене в другому під'їзді вообще два. Один такий пенсіонер, мужчина такий, дуже, дуже класна людина, добра. Остався один. І Саша тут у нас друг наш. Жінка в Польщі, треба його пригостити. Ну, в общем, то тому, то тому.
Тісто м'якеньке, отак беру, колобочки роблю, як завжди. Дуже вам раджу саме це тісто зберігти. Хай воно у вас буде. Чому? Це тісто саме, знаєте, для чого? Для таких пиріжків, як оце печінка з картоплею, там з картоплею, там з капустою, а може з сиром, тільки з сиром <clears throat> таким підсоленим, знаєте, от я, наприклад, люблю такі. І це тісто саме для цього. Накладаю багатенько начинки. Накладаю начинку і оце так їх всі отак зліпляю, як вареники. Зліпили і на бік. Раз і все. І вперед. Отак зліплю їх, зараз накрию, і хай вони розстоюються хвилин 20. Розстояться, тоді духовку включу на 180 градусів і буду випікати. Змащу яйцем. Я вам вже казала, може хто не чув, як яйцем оце змастите, зразу в духовку не ставте, хай хоча б хвилин 5 постоє. Оце так виділила, я все зробила ці пиріжки, накрила. Це вже з яйцем. Все в духовку, підсохло все. Випікались вони у мене при температурі 180 градусів ровно 15 хвилин. Тепер беру кусочок вершкового масла, отак кожен змащую, бо в мене ще одна, тобто один противень зараз витягну. Ще один противень. Витягну і все на сьогодні. Бачите, які вони. Та класні, м'ягенькі, ну гарячі ще. Друзі, пиріжки у мене готові. Раджу вам зберегти це тісто. Раджу. Це можете, я ж кажу, і з капустою, і з картоплею, ну, з м'ясом можете, з сиром соленим. Тісто дуже класне.
Яйця там не треба, ну вони ще не остили повністю. Дуже пухкенькі такі, і на другий день вони класні будуть. Зберігайте собі цей рецепт. На мене обіди у вас не буде на мене, це я вам даю гарантію. Тільки на відстані ставте їх. Бережіть себе, мої дорогенькі, люблю вас.